Всім добрий вечір.
От умова у нас.
Це канал Вазима KAT int.
Я сам малість спізнився, але давайте вже подивимось, що за івент був, як його пройти.
Немає такої вірної.
Бачимо умову, бачимо, де сейф.
Та ні, рельси взяв.
Значить, івент називався "Думай, щоб перемогти", хто не зрозумів. І щоб перемогти в івенті, потрібно думати. Все. Є умова, що знайдіть цей сейф, якщо ви хочете. Умова яка була? Знайдіть. Тфу. Умова. Якщо хочете перемогти, знайдіть сейф, який нижче на скріні. І ось який скрін був нижче. Як ми бачимо шматок айсберга. Тож потрібно просто пролетіти всю зиму, і десь він стоїть на тому айсбергу. І рано чи пізно ви, якщо будете літати по льдинам, знайдете. Тут в сейфі лежала записка на 10 кат гривень, пароль від сейфу 1234. Якщо хтось буде вводити пароль на цей сейф, хоча не потрібно, бо написано "думайте" і цифри 5 5 7 4 4 8, ні, 8 5 5 2. Ми собі зафіксуємо ці циферки і будемо думати, що з ними робити. Ну, перше, що можна подумати, що це координати. Полетимо на перші 5 5 7 4. Прилітаємо, перевіряємо 5 5 7 4, правильно, шукаємо щось тут. Тут є нотатка така, в якій нема нотатки, точніше розвалини, в яких немає нотатки. Але тут сундук, якого там не має бути, просто не повинно бути. Що тут написано? 4339. Пароль на 4, пароль знайдете 4339. Значить, летимо на координати 4339. Прилітаємо. У нас тут повний непрогруз. Значить, ми перезаходимо в гру, щоб у нас завантажились всі структури, які там є. А не прогруз, тому що ми багато літали, поки шукали всі ці координати, і в нас прогрузилось забагато структур за один раз, і більше воно тупо не може прогрузити, ця дивовижна гра. Тож, ми повертаємось назад на другий сервер нашого проєкту, чекаємо завантаження, натискаємо кнопочку ОК, якщо у вас така вилітає. І як тільки ми завантажимось, ми побачимо перед собою вже провантажений вулкан. І десь на цих координатах потрібно щось шукати. Я вважаю, що коли вам кажуть координати і на цих координатах ви бачите кущі, перше місце, яке ви будете перевіряти, це кущі. Тож ідемо перевіряти кущі, йдемо, йдемо, так, нічого не бачимо. Ну, я одразу зайду в правильне. Але якщо почекати всі, все рано чи пізно знайдете. І тут написано: "Пароль ти знаєш вже". І все. Пароль ти знаєш вже. Значить, якщо гравець знає вже пароль, це ж логічно, що пароль від серверу. А пароль від серверу написаний це рік. Зараз покажу. Ось, як бачите, пароль — це рік, в якому відбулись події, описані нижче. Укладення Конституції Пилипа Орлика було у 1710 році, відповідний пароль 1710. А тепер що нам робити далі? У нас, як бачите, написано "думайте" і 8 цифр, а ми відправились тільки на 5574. Ще в нас є 8552.
Потрібно не забувати початок, звідки ти почав. Бо бачите, ми почали, пройшли, умовно кажучи, половину, і далі не було ж сказано, що робити. Тому що на старті в нас було два шляхи, куди йти, дві координати. Шукаємо ці координати, і, звісно, ви подивитесь все, що буде там вгорі, спочатку на тих координатах, але я одразу там вгорі нічого не буде, ні в небі, ні в воді, ніде, ні в камнях. Єдине правильне місце – це в печері. Ці координати тільки під землею. Тож ми сідаємо біля печери, беремо ноги в руки та біжимо туди. Поки розкажу, хто який мав результат в цьому івенті. Були люди, які пройшли другу частину, і були люди, які пройшли першу частину. Але вони не знали, що вони то пройшли, тому вони не комунікували, не допомогли один одному і не знайшли, що ті другу не знайшли, що ті першу. Але якби всі і ті, і ті трішки подумали і згадали, що потрібно, що на початку було 8 цифр, а вони тільки 4 використали. Звісно, я впевнений, що вони перемогли. Але ми вмикаємо безсмертя, тому що нас тут будуть бити. Вам, звісно, по ідеї, треба взяти меча, зброю, броню, стимулятори, воювати з цими тваринами, бігати, звісно ж, GPS, а не просто так на ощуп. І так як я знаю, де вже той сундук розташований, я просто побіжу на правильне місце і покажу вам, де він був, і координати 8552, ось отут я його сховав. І бажано вам ще бігати під стейком, щоб ви взагалі все яскраво бачили. Ось сундук лежить тут тихенько. І тут прямим текстом написано: нотатка над лавою. На нашій мапі є тільки одне місце, де є лава, це лавова печера. Але в цьому контексті я мав на увазі над лавою, як над лавовою печерою. Тому зараз ми беремо руки в ноги і вирушаємо до лавової печери. Що ж, ми на місці дивимося, де тут є нотатка, і тут тільки одна нотатка над лавовою печерою. Одна, більше немає. От взагалі немає. І, значить, сідаємо біля неї. Ну, вон вона, як бачите, ось сама лавова печера, вон там нотатка в руїнах, ну, і по мапі їх немає. Ну, от вона одна над лавою. Є ще всередині лави, їх можна перевірити, але ось тут над лавою вона одна. Ми прибігаємо сюди, і тут, звісно, ми не бачимо одразу її, я її трішки приховав, так що її хер побачиш. І тільки під певним кутом, зараз я покажу. Ну, тут не з одного боку, тут з різних боків можна піймати той кут, присідати, лягати. Я стоячи покажу, напевно, о, десь зараз, о, все, піймав. І від цього сундучка пароль 1710. Ось, ура, ти переміг, молодець, кидай скрін Вальдемару. Все. В принципі, нічого складного. Потрібно було просто не забувати про перші координати, які були сказані. На сьогодні все. Скоро розкажу і про івент на першому сервері. Дякую за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!